Шановні мешканці міста, хочу проінформувати вас про ту надзвичайну подію, яка трапилася в нашому місті двадцять п'ятого вересня цього року. Так, двадцять п'ятого вересня о п'ятнадцятій годині на телефонну лінію сто два до міського відділу міліції зателефонував один з мешканців міста та повідомив, що біля будинку номер сім по вулиці Дзержинського знаходиться труп дитини. Виїздом на місце події було встановлено, що дійсно біля першого під'їзду на газоні знаходиться труп дитини. З'ясування обставин події було встановлено, що ця дитина дві тисячі восьмого року, дівчинка, мешкає в прийомній сім'ї одної із жінок нашого міста і проживали, проживає ця сім'я на восьмому поверсі цього, е, будинку. Мати вийшла у своїх справах на вулицю, коли двоє діток спали, і поверталася додому, і п-, при поверненні додому, під час повернення додому, вона стала вже очевидцем і виявила, що на газоні є труп дитини. Ро-, розглядом повідомлення також було встановлено, що діти прокинулися і, е, бавилися в квартирі, підійшли до вікна, яким-то чином змогли відчинити його. На вікні була москітна с-, сітка, і, опираючись на москітну сітку, дитина випала. По даному факту Жовтоводським міським відділом міліції занесено повідомлення до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцять, тобто за фактом смерті дитини. Проводиться розгляд цього провадження. Також в ході розгляду провадження буде з'ясовуватися, е, наявність або відсутність в діях матері, е, вини, тобто належним чи неналежним чином вона вих-, виконувала свої батьківські обов'язки. По ходу розгляду вас буде додатково проінформовано. двадцять п'ятого вересня поточного року, приблизно двадцять першій годині, за лінією сто два до Жовтоводського мі-, відділу міліції надійшло повідомлення жінки, яка мешкає в місті Жовті Води за адресою вулиця Будьонного, будинок двадцять чотири, про те, що на стоянці біля під-, під'їзду будил-, будинку палає автомобіль. На місце події була направлена слідчо-оперативна група. Виїзд до місця події було встановлено, що, е, за цією адресою дійсно на парковці стоїть автомобіль іноземного виробництва, е, марки Toyota Corolla, який належить студенту двадцяти одного року, е, який приїхав до знайомих в цей будинок, в цей під'їзд. Він зазвичай дуже часто приїжджає на саме це місце. В ході о-, огляду місця події, після того, як пожежа була локалізована рятівниками Міс-, Міністерства надзвичайних ситуацій, було встановлено, що машина була облита з заднього лівої сторони легкозаймистою рідиною. Напевне, всього це був бензин. Вогнем пошкоджено задня частина автомобіля, колесо, багажний відсік, а також бампер. Завдяки тому, що мешканка своєчасно побачила огонь, що вжили заходів для його гасіння, що своєчасно під'їхали рятівники, машина була незначним образом пошкоджена вогнем. Це вже не перший факт підпалів у нашому місті. Спосіб, можна сказати, що майже у всіх випадках один той самий. Жовтоводським міським відділом міліції проводяться оперативно-розшукові заходи, слідчі дії по встановленню осіб, які причетні до скоєння даних резонансних злочинів. Дана подія зареєстрована до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто чотири часть два, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Хочу нагадати мешканцям міста, що Жовтоводським міським відділом міліції спільно з прокуратурою міста за підтримки благодійного фонду «Правопорядок» ініційовано при надходженні інформації, яка буде сприяти розкриттю даних тяжких резонансних злочинів, особам, які будуть, нададуть вагому інформацію, винагорода, розмір якої буде можливий до двадцяти тисяч гривень. Приблизно о вісімнадцятій годині тридцять хвилин двадцять п'ятого вересня поточного року до Жовтоводського міського відділу міліції за лінією сто два від диспетчера Придніпровської залізниці, залізниці надійшло повідомлення про те, що по вулиці Червоноармійська міста Жовті Води на переїзді в результаті екстреного гальмування тепловозом було збито невідомого чоловіка. На місці події була направлена слідчо-оперативна група міського відділу міліції, додатково направлені працівники ДАІ, а також про дану подію проінформовано працівників лінейного відділу міліції на станції П'ятихатки, так як Придніпровська залізниця, всі її колії обслуговуються даним підрозділом міліції. Виїздом на місце події було встановлено, що поїзд рухався по даної залізничній колії. Молодий чоловік сімдесят третього року народження, який знаходився в нетверезому стані, йшов зі своїм знайомим понад залізничною колією. Водії тепловозу сигналами повідомили про наближення поїзда, але наш потерпілий не реагував на ці звукові сигнали і продовжав рух. При наближенні поїзда водій зрозумів, що може відбутися зіткнення з громадянином, з чоловіком, і здійснив екстрене гальмування. Але, на, на жаль, враховуючи стан потерпілого, то що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, тепловозом було допущено зіткнення, тобто тепловоз ударив цього чоловіка, який упав між рельсами Після чого поїзд зуп- е, тепловоз зупинився. Потерпілого доставлено до міської лікарні. По даному факту Жовтоводським міським відділом міліції таки ж занесено е, відкрито кримінальне провадження за статтею «Тяжкі тілесні ушкодження та додаткова кваліфікація дорожньо-транспортна пригода». Розслідування буде проводити ліне- лінійний мі- відділ міліції на станції П'ятихатки Придніпровської залізниці.